Штукатурка глиняного дома. Цементним раствором. Цемент, пісок. От вікно. І от коси, це все буде під шпакльовку вже затирати. Така набивається металічна сітка гвоздями. Стіни обдерті. Хто що напише в коментарях за таку штукатурку, не знаю. Я дві комнати поштукатурив уже чотири роки. Ні плесені, нічого. Це добрався сюди з ремонтом. Оприскувач. Бризкаю ним стіни, щоб сідала пиль. Поменше, щоб було пилі. От так. Так от воно получається.